Мені подобається відтворювати це і мати такі прикраси, як були колись.
Люди починають цікавитися тим, і вони вже розуміють, що це не є щось село таке там знівельоване.
Інакше ти себе несеш і відчуваєш інакше. Вони мають якусь енергетику. Те, що робили раніше, ці кольори, ці узори, це поєднання. Я намагаюся робити прикраси з різних регіонів, потрішку досліджувати кожен. Найбільше мені подобаються буковинські.
Багато тепер знаходять у своїх якихось стареньких скринях, дитячих якихось там іграшках, що бабуся мала колись гердан. Стараються, щоб це було, ну, щоб було національне, щоб було кусочок орнамента, щоб воно було прив'язане, щоб воно мало якийсь зв'язок.
В моєму регіоні не було поширено таких прикрас взагалі. Почула взагалі про це вперше, що є таке.
Це я в цьому жила, розвивалася, росла.
Нещодавно відтворила прикрасу розетковий гердан. Він мені дуже сподобався, хоча для мене це не типова прикраса, я такими не займаюся. Але він мені сподобався тим, що поєднанням кольорів і от якоюсь незвичністю. Я постійно в пошуку ці натхнення, щось побачила, отримала книжку, мені це подобається, це подобається, я хочу те спробувати те. А отак і народжується в мене які, якесь бачення. Мені подобається, коли прикраса має якийсь сенс. Я родом з Слобожанщини, і для цього краю зовсім не типові такі прикраси. А якщо, можливо, десь і були, то просто якесь намисто, можливо, дукачі. Мене це зацікавило, знаєте, зробити щось таке, чого я не робила в житті. Щоб зібрати це докупи в прикрасу, це, ну, свого роду був якийсь виклик. Спочатку я там спробувала якісь маленькі герданчики, там Лесі Українки, такі більш примітивні, прості, основні, базові їх можна назвати, там однокольорові або там біло-чорне. Тоді вже зацікавилась трошечки більшим. Коли побачила вже великі прикраси, силянки, кризи, мені стало цікаво, як можна зібрати таку кількість бісерин в таку об'ємну прикрасу.
Мене завжди цікавить, чим люди надихалися тоді, як це створювали. Якщо за-, зараз можна подивитися і скористатися якимись програмами, подивитися, як це буде. А люди це уявляли, і люди це робили. Я не дуже люблю користуватися станком. Зараз от взялась і опановую таке ткацтво вручну. Це зазвичай <laughs> займає більше часу, ніж станком, але міцніша якість такого виробу набагато краще. Прослугує він довше. Треба ще дивитися, щоб бісеринка до бісеринки припадала, бо є партія до партії різниця, і розмір бісеру може бути різний навіть в одній і тій же партії. І кольори, до речі, про відтінки теж. Є майстрині, які на основі старовинних узорів роблять більш сучасні. До прикладу, ось така от зелена. Вона взята на основу лемківська кривулька взята. Вона червона зазвичай, але мені захотілося такої весняної, весняних кольорів більш. Найважче в роботі – це, мабуть, втома і брак часу, і брак рук. Якби мені ще там чотири роки, щоб це все робити встигнути, бо у мене ідея дуже швидка, і цей запал, я хочу, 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 але я не встигаю все зробити. Ось, я вже майже завершила відтворення, залишилось лише одну зав'язочку доробити, і буде така однодільна силянка ланка. Ось така. Коли мені робота не йде, не подобається, щось воно не складається, голка просто, ну, нічого в руках не тримається, то я це відкладаю на якийсь час. Робота з прикрасами зазвичай мене дуже заспокоює. У мене є, знаєте, таке враження, коли от е, зараз е, з прикрасою я сиджу, я її не відчуваю. Е, у мене немає в голові, що вона є, що її бачу, що вона якась там фіолетова, біла, можливо, не пасує мені до світлого. Але разом з тим є ефект як захисту. В повсякденні стараюсь носити якісь маленькі прикраси, ту чи іншу маю там для себе певні. Так, дуже люблю. Якось інакше ти себе несеш і відчуваєш інакше.
За освітою я викладач скрипки. Оце моя основна робота. Але родичі мої, батьки, мама вишиває, тато різьбить, подружки також цим чимось зайняті. Тому це, не, це мене не минуло, це не могло минути. Це буде жіночий гердан. Традиційні кольори для Буковини. Такі коричневий, зелений, такі букові такі. Ну, це такі до трьох днів треба посидіти. Важливо, щоб ніхто не заважав, щоб всі вступилися і не, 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 не докучали. За формою чоловічий, як правило, суцільна стрічка. І за орнаментом він більш стриманий, більш темніший. Родом я з Галичини, попала з чоловіком в Буковину. Я люблю Буковину, люблю Гуцульщину. Розділити щось одне від іншого не можна, тому мої роботи барвисті, кольорові і різних регіонів. Я працюю в кількох техніках: на верстаті ткацтво і ручне ткацтво. Ну, найбільше я люблю верстат. Це давній зразок станка. Таким, на такому станку працювали і, ну, відколи придумали цей гердан. Бісер заспокоює, ну, така ручна робота, вона сама по собі, вона медитативна. Я це люблю робити, воно просто затягує. І я притримуюсь того принципу, що починати треба, щоб в кінці була робота. Я даю на якісь аукціони, люди проводять. Я таких грошей великих не маю, щоб дати. Я доначу по, ну, по мірі своєї зарплати. Але я можу зробити роботу, вона більше збере, ніж я її продам і віддам. Гердан то є перший, він висить на цвичку вдома, він як згадка, що, що, що було, з чого починалося і до чого можна дійти. Тому хотіла гердан, тому що файне, то гарне, статечно так виглядає. Є кілька видів герданів. Є з дзеркальцем, то є басма, а де просто розетка чи квітка, чи стрічки, то ну, гердан. Це щось з дзеркалем, це спосіб залицяння, тому що жінки ніколи по правилах давнього не, не поправляли себе на людях, вона народилася вже файна. Це е, статусна річ, тому що дзеркало було дороге, його треба було купити. По герданах я люблю, щоб це були е, на основі народних орнаментів, Гуцульщини чи Буковини. Основу опиратися я люблю на народні традиції, на народні орнаменти. Чи з сорочки виокремити якийсь елемент, чи з рушника виокремити якийсь елемент і розвинути то до гердану. Це орнаменти вишивок. Я з цього трансформую на, на, на гердан, на чоловічий.
Я зменшила відстань між цим і цим. Бачите, ну тут вужче. Я робила замір зеркальця сорок дві робочі години. І в середньому на, ну, до тижня такої кропіткої праці басму можна зробити. Але це сіла і роблю. От, а силянка можна і за вечір зробити.
Мені до душі е, наразі ближче традиційні кольори. Якщо це Лемківщина, то вона більш така червона, кольорова, більш такій гамі. Якщо це Коломия, Івано-Франківщина, то це більш такі от на білому, у них були кольорові, це типові, типові кольори. Якщо це Бойківщина, тут взагалі все одразу зрозуміло. Яскраві, насичені, такі жовтий, червоний, всі кольори одразу. Відтворювала я з різних регіонів прикраси. Ця прикраса, яка на мені, це силянка, драбинка її називають, лемківська. Але вона дуже схожа на таку дводільну силянку з Хустського району. Ось така, ось така. Цей котильйон представляє Заставнівський район. На ньому зображена квіточка, що і притаманна Буковинському регіону. Частину я просто дарувала комусь, щось продавала, щось віддавала там на якісь розіграші, збори. З цією кризою пов'язана дуже цікава історія. Я коли її робила, то побачила, що буде в Чернівцях виступати Фелікс Редька зі своїм стендапом, а я якось до цього цікавилась його подкастом. Думаю, так, якщо він приїде, я знаю, що вони роблять розіграші, то я можу написати йому і запропонувати в якості лоту свою кризу. Був донат найбільше сім тисяч. Це адекватна ціна за такий виріб. Дуже тішуся, що на сьогодні молодь і старші люди, вони дуже тішаться цим, захоплюються, тому що це яскраво, тому що це красиво. Така кривулечка велика, дуже красива. Для того, щоб виготовити приблизно такого розміру чи такого, це двадцять сантиметрів, це двадцять п'ять, потрібно десь, мабуть, цілий тиждень, але це якщо робити зранку до вечора. Це бойківський язик, це репліка його. Оригінал знаходиться в музеї історії міста Болехова. Я вже була в процесі, вже завершувала бойківський цей язичок, і я побачила фотографію просто випадково дівчини в такому язику і приблизно схожа силянка.
Це моя невеличка колекція прикрас. Тут є різні жіночі обручі, і кутові гердани, і басма зеркальці, пояси, і портрети. Це одна із перших робіт. Така, я її тримаю як зразок, як, як зразок роботи, що починалося, до чого дійшлося, як зразок орнаменту. Дуже популярний цей орнамент був в кінці вісімдесятих. Це реконструкція чоловічого гердана за буковинськими орнаментами. Квадратна форма, ну і буковинські ружі. Це басма, оце це, це зеркальце легендарне. Орнамент – це з книжки Олени Гасюк. Це нашої майстрині з Вижниці. Він гарно працює в зеркальці. Він таке барвисте, веселе, світле. Складність укласти оце зеркальце сюди, щоб воно не перетягувало стрічку бісерну. Це є орнамент, це кутовий, з мосяжним косівським хрестом, бронза. Дівчата носять кутові. Я хочу, щоб почали носити хлопці. Воно досить гарно виглядає, досить стильно, досить елегантсько так. Котильйон – це наймолодша чоловіча прикраса. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, бали, дівчата дарували. Котильйон був як прихильність до танцю. У воєнний час, оце Друга світова війна, це вже пішли як шеврон військовий. А зараз це вже переросло ще далі. І на фронті я чоловікові відправляла його хлопцям. Це там зв'язок з тилом більше, з родиною.
Коли починала це робити, я не розцінювала те, що я зараз зроблю, і зароблю на цьому гроші. Мені подобається відтворювати це і мати такі прикраси, як були колись.
Я вже бачу, що люди хочуть традиційний гердан на основі народних традицій, народних орнаментів. Це було, і ми далі це тримаємо. Ми в цьому унікальні, так.
Це я хочу донести до людей, то що можна маленькі прикраси носити повсякденні, якось це інтегрувати.
А вони то вкладають у сучасний костюм міста. Це тішить, це, ну, це око милує.